Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, розпочинали з Хмельниччини, закінчуємо Хмельницьким. В п'яти закладах Хмельницької області діють безпо- безоплатні курси побутових знань для жінок. Слухачок навчають сантехнічним, електротехнічним і столярним роботам. Заняття розраховані на повнолітніх родичок військових, ветеранок і вимушених переселенок. Ну, власне, в одному із таких закладів, це гімназія номер два імені Олега Ольжича, власне, триває цей проект, тож більш детальніше про нього поспілкуємося із директоркою комунального закладу загальної середньої освіти гімназія номер два імені Ольжича Хмельницької міської ради Лариса Федорова сьогодні в нашій студії. Пані Лариса, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте тоді безпосередньо про заклад та і як ви доєдналися до даного проекту.
Доброго дня всім. І е, наш заклад підтримав е, таку ініціативу щодо проведення курсів побутових занять для жінок. Саме е, в рамках реалізації проекту «Скарбничка переможців» за програмою «Спроможні та сильні», е, що виконується фондом «Східна Європа», і за підтримки Швейцарії ми вирішили взяти участь у такому цікавому, потужному проєкті. Ми відправили мотиваційний лист і нас взяли.
Угу.
І тому ми з радістю долучилися. Звичайно, працюють наші курси вже більше місяця. Ми розпочали їх в жовтні місяці, набрали три групи по дванадцять жінок.
Угу.
Це жінки В П О, це жінки військовослужбовців, це жінки, можна так сказати, шістдесят плюс. Це жінки, які залишилися, в певну, в силу певних таких обставин, так, сам на сам.
Сам на сам. Угу.
Тому ми запрошували і запрошуємо до сьогоднішнього часу відвідати наші курси.
Можна долучатися ще протягом цих курсів?
Так, протягом курсів ми запрошуємо всіх, хто має бажання долучатися.
Угу.
Це Зарічанська двадцять, гімназія номер двадцять два. Ми завжди раді.
Угу.
Курси в нас проводяться тричі на тиждень, понеділок, вівторок і четвер, з шістнадцятої до сімнадцятої години.
Угу.
Жінки можуть прийти, подивитися. Курси проводить наш вчитель трудового навчання Ярослав Володимирович. Ми разом склали програму, поки що програма розрахована на три місяці.
І роботи вже розпочались.
Угу.
Ми розпочали з сантехнічних робіт. Нам надали можливість закупити багато різних предметів, які саме можна використовувати під час цих робіт. І ми це все робимо. Електророботи, деревообробні запланували, ну і робота триває.
Угу. Після цих курсів, якщо беремо про сантехнічні роботи, та, найбільша проблема, власне, всі жінки знають, все, все жіноцтво знає, що на кухні, власне, от ця мийка, ну просто, власне, от цей сифон, та сифон постійно забивається, ну просто.
Сифон, так, під умивальником. <laughs> Так, так.
Чи зможуть після ваших курсів жінки, до прикладу, вже самостійно полагодити і кран на кухні, який постійно підтікає, і сифон почистити, і так далі?
Звичайно, ми закупили повністю умивальник, повністю тумбочку і все, що знаходиться під умивальником. Ми закупили бачок, унітаз, ми все це маємо. І ми вже розбирали, бо в серединку в унітаз так заглядали, повністю розібрали і зібрали.
Угу.
Декілька разів ми це все робили, тому що дуже багато різних таких всіх штучок, <laughs> які треба з'єднати і правильно під'єднати.
Угу. Так.
Бо я один раз так вдома зробила, то прийшлось купувати новий. <laughs> І все.
Це не лише у вас така проблема.
Так. І, звичайно, умивальник. І ми закупили кран, закупили всі шланги, як їх правильно під'єднати. Ми вже розібрали кран, перевернули, подивились, як під'єднувати.
Угу.
Там же ж є і мама, і папа, все там правильно об'єднати. Сифон, як його правильно розібрати, під'єднати і опустити в стічну, стічні так, труби.
Угу. Угу. Стічну кан... Та. Угу.
Це теж, ми це вже пройшли.
Так.
Ми вже почали працювати над вимикачами. Була така електротехнічні роботи, була така ситуація, от на уроці, школа це ж все, і діти, і батьки.
Це вже електротехнічні роботи, так.
На уроці, коли проводили, проводила я, зокрема, урок, хлопчик, ми писали тему «Яка твоя суперсила?». І один хлопчик каже, а можна я е, напишу про мамину суперсилу? Добре, а що ти хочеш написати?
Угу. Угу.
А він так коротко каже, я з сестричкою грався, був подовжувач, ми його зачепили і вирвали е, е, розетку.
З розетки, так.
Мама навіть не розсердилась, вона сказала, заспокойтесь, і ви знаєте що? В неї така суперсила, що вона її відремонтувала. Вона назад нам її поставила. <laughs> Тому це теж дуже важливо. Це і безпека.
Так.
От якщо взяти дітей, так, вони вирвали, воно все буде висіти.
Угу. Угу.
Тому це і безпека, це, звичайно, і такий,
Заміна лампочок, знаєте, такі от також ніби елементарні якісь речі, але знову ж таки не кожна жінка може це зробити.
так, треба вміти. Так. Ми навіть вже лампочку розбирали і продовжували її життя. Ну, тоді виходить, що ці лампочки, які кажуть, що вони там раз-два і перегоріли, оці нові, так, то її можна вирізати, достати і там <laughs> заблокувати, і життя лампочки продовжується.
Це які? Це, це оці нові? Так. Серйозно? Слухайте, треба терміново йти на курси. <laughs> Так.
Так, так.
Е, окрім того, якщо ми говоримо також за сантехніку, зрозуміло, тобто це і ванна, це і кухня.
Так.
Щодо електротехнічних робіт, розкажіть, знову ж таки, ви сказали про те, що це розетки, вимикачі, і я так розумію, що і побутові прилади ви вивчаєте якісь певні?
Так. Є побутові прилади, звичайно. І е, як їх розібрати, от ту саму, знову ж таки, розетку, так? Бо дуже багато є таких е, випадків, що вибиває і згорають, так, розетки, як її правильно дістати.
Угу. Особливо зараз, коли...
Оцей, да, так, дріт, е, ми теж це вже розглядали, ми навіть саму розеточку розбирали, як там все скрутити.
Та. Угу.
Ну, ще в нас багато чого заплановано, е, тому, знаєте, це ну, не тільки такі передача технічних знань жінкам, це і е, такого створення безпечного і, напевно, що підтримуючого простору, тому що наших жінок потрібно підтримати. Як би там не було, та, ми хочемо здаватися дуже такими сильними, але все рівно підтримка нам дуже потрібна.
Угу.
Е,
Слюсарські роботи також, якщо я не помиляю, да? Столярні, столярні, перепрошую.
так, столярні роботи теж є.
Так.
Я вас сьогодні з собою принесла таку хвиляльку. Ми розпочали, це хвилялька, в нас теж є в школі такий проєкт, це помічник у долонці. Е, і ми таку лялечку витісуємо, е, відчищаємо.
Це прям своїми руками повністю
Так, це своїми руками. Це була така просто е, заготов...
заготовка та
е, отака довга палка, і з цієї палички нам Ярослав Володимирович допомагає робити такі хвилялючки, і ми проводимо майстер-класи і тренінги.
палка. Ага. Угу.
Оце наша хвилялька, тому теж ми на такий тренінг запрошуємо. І дуже цікавий тренінг. Ми пишемо саме казкотерапія, в нас така є казочку про хвиляльку.
Угу.
Ми її створюємо, ми замотуємо, прикріплюємо, то, то хто яку бачить, але цей помічник у долонці завжди має бути.
Угу.
То от ми розпочали з таких е, е, робіт.
Угу.
Ну і, звичайно, в нас є, ми закупили е, шуруповерти, різні типи, розміри шурупів, як їх завернути, вивернути, як з'єднати. Ми закупили професійні фени.
Угу.
Це ми вже пробували трубки, зверху так пластик одягається, феном задувається, раз, і трубочки з'єднані.
Угу.
Але це все теж у нас в програмі є, і ми протягом трьох місяців це все будемо робити.
Всі ці речі, які ви закупляли, це все ви розписували безпосередньо для даного фонду, для того, щоб вони вам надали кошти, та?
Так. Так, у мотиваційному листі ми це все писали, ми розписували, скільки чого нам потрібно, яких дощечок, Д С П, ю ес бі ми закупили, як розрізати, шурупи, для чого, для яких вид робіт, саме ці...
Розкажіть. Угу. Угу. Довго саму програму писали?
Ну, десь, напевно, що нам треба було тиждень подумати, порадитися, тому що в нас ще ми говорили із вчителями праці, так, які ще в нас є. Ми радилися саме ще з нашими біологами, тому що ми закупили для саду, городу такі ножиці, щоб спробувати, так, секатори, обрізати дерева.
Так. Сікатори.
В нас теж це заплановано.
Угу.
Але, ну, поки що ще не реалізували, але обговорювали ці такі можливі моменти, що буде жінкам цікаво, на що звернути увагу, тому що в кого є будинок або присадибна ділянка, а в кого просто квартира.
Угу. Угу.
Навіть те саме скло десь звідкись дістати, нам теж треба вміти.
Так.
Тому тиждень часу ми складали програму разом. Заступники, я, вчителі праці обговорювали і думали, як це нам правильно зробити, щоб хоч таких три місяці, але вкласти в цю програму все, що ми можемо допомогти жінкам зробити.
Зробити. Тричі на тиждень ви сказали про те, що проходять дані заняття.
Так.
Скільки по часу орієнтовно вони йдуть?
Орієнтовно з шістнадцятої до сімнадцятої години, але вони кожного разу трошки довше, тому що кожен хоче спробувати, як розібрати, зібрати. І, ну, десь година-півтори ми маємо часу, щоб так орієнтовно це все зробити.
Угу. Ви сказали про те, що охочих дуже багато, але от, власне, фізичної змоги, власне, не в багатьох серед тієї кількості жінок, які хотіли би взяти участь.
Так, дійсно, багато є, але, напевно, що дуже багато всі працюють. Відірватися десь з роботи, десь прибігти. Хоча, коли ми створювали ці курси, ми робили групу і ми обговорювали години. Дуже пізно жінки, звичайно, хочуть приділити увагу дітям, забрати з садочка.
Там же діти, то садочку, та, та. Угу.
В нас є ще така співпраця з Карітасом, благодійним фондом. Вони приходять до нас, теж приводять своїх жінок і приводять з дітками, тому що жінки вже забирають з садочка, зі школи, і психологи працюють з дітками в кімнаті безпечного простору, а вчитель праці вже працює з мамами, з бабусями. В нас навіть дідусь завітав, каже, можна до вас? <laughs> Не тільки жінки, чи можна чоловіки? Ну, будь ласка, приходьте. Він каже, хочу трошки подивитися, спробувати, бо вже давно, каже, це все робив. Тому
Тобто ви не обмежуєтеся по категоріях зазначених всіх охочих.
ні.
Хто хоче прийти, ті приходять.
Так.
Як можна дізнатися більше деталей, що потрібно при собі мати, або прийти там, я не знаю, паспорт, якісь елементарні документи і так далі?
Так, звичайно, ми номер телефона кругом виставили, говоримо про нашу адресу і про те, що дійсно, якщо приходять до нас, до нашого закладу, має бути, ну, документ, який посвідчує особу.
Угу. Угу.
Це може бути і паспорт, і там, водійські права, якщо паспорт забули. Тому ми запрошуємо до наших, долучитися до наших курсів і здобути певні якісь знання, напевно, що спробувати.
Угу. Спробувати себе ще й в такому амплуа, власне, як я говорила, так, що колись була така послуга чоловік на годину, власне, коли приходив майстер, щось допомагав робити. Тепер, в принципі, з цими курсами можна і жінка на годину також, та, яка прийде і допоможе щось зробити по господарству.
Так.
Які враження чуєте від учасниці даного курсу?
Ви знаєте, учасниці, навіть коли щось спробували зробити, одна із учасниць каже, я не думала, що я це можу. А мені це цікаво. Є такі, що ні, поки що я цього пробувати не буду, бо я боюсь.
Угу.
Тому що це ж взяти той самий електроінструмент, це взяти викрутку і підійти до розетки, це теж певний страх.
Угу.
Тому є якесь таке побоювання, але коли вже пробують і розказуємо, як це поступово виконати, тому що, щоб в розетку дійти, то треба вимкнути щось, а не просто зразу з викруткою, ай, я там бистренько зроблю.
Угу.
От, тому е, побоювання є, є побоювання і невпевненість, але ну, для нас, я думаю, що такого неможливого з цим справитись то немає. І пробують, виходить, не виходить, ще раз пробуємо, тому
Угу. Тобто обмежень немає, так, щоб вийшло, власне.
немає. Так.
Вчитель праці безпосередньо ваш, як він? Йому все вдається, ну тому що досить складно, та, якщо ми говоримо особливо там про жінок старшого віку, ну знову ж таки, там потрібно більше терпіння, там потрібно повільніше розповідати, не всі встигають, власне, не всі наважуються одразу, вони більше з пересторогою до цього всього нового ставляться.
Він з розумінням ставиться. Він з розумінням ставиться, він е, е, знав, психологи наші підлаштували, допомогли.
Угу.
Е, він спокійний в нас.
Угу.
Тому він все ж таки, Ярослав Володимирович, е, обирає правильний такий підхід. Він каже, е, з...
От, власне, його показують зараз, це він?
так, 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 це, це наш вчитель.
Це ваш вчитель. Ага, так. Угу.
І він е, вміє спокійно, тихенько все розказати. Навіть якщо треба повторити декілька разів, він каже, я завжди згадую свою маму. От, мама в мене е, теж е, старшого віку. Він каже, я, ага, якщо мамі треба повторити, е, для нього є приклад його батько.
Угу.
Е, він у нас працював теж вчителем праці, таке, знаєте, династія. І е, його батько на такий наставник.
Угу.
Тому е, в родині теж це обговорювалось, і батько теж підтримує. І в нього, ну, принаймні, поки що виходить, я думаю, що все буде добре. <laughs> Бо планувалась робота з таким ентузіазмом, і дуже все він так, ну, такої, до, до таких дрібниць все підбирав, щоб все було добре. Якщо кран, то має бути умивальник і, і все коло нього.
Угу.
Якщо там якась трубочка, то до тієї трубочки має бути така викрутка, такі гаючки, такі, ну, тобто, от така.
Угу. Угу. А чи не боялися, коли, власне, подавалися на цей проект взагалі, що там в українському суспільстві, можливо, якісь є ще стигми та щодо е, чоловіча робота, жіноча робота, чи зараз усі ці межі стерлися?
Ні, побоювалися. Побоювалися, тому що е, різні є погляди, різні розуміння.
Угу.
Е, ніхто не забрав чоловіків, які кажуть, що це чисто чоловіча робота. Ніхто не забрав жінок, які кажуть, так, це не моє, це чоловіча.
Угу.
Або навпаки, що це от моя от жіноча робота, а це буде так, а це буде так, розумієте? Тому що різні погляди є. Ну і, напевно, що коли жінки приходять, погляди трошки міняються. Можливо, в нас були такі, що прийшли декілька разів, а потім кажуть, о, то я це вмію, я вдома попробую, і якщо в мене не вдасться, я знову прийду.
Угу.
Тобто не завжди і час є так приходити, і вони вдома вже пробують, якщо вдалося, ага, що там, які далі, що будуть, які теми, то ми прийдемо на ті теми, обирають.
Угу. Угу. Якщо електромережа не згорить, та, то я прийду ще.
Так, то я, то я прийду ще раз, ще раз спробую, і що там у вас ще цікавого? Розкажіть, що буде.
Я взагалі говорю про те, що е, жінці потрібно знати все. Не завжди це потрібно робити, але це потрібно знати на от різні випадки, тому що, знову ж таки, ми говоримо, що в часи війни, на жаль, дуже багато сімей залишилося без чоловіків, які, власне, воюють на фронті, воюють за незалежність нашої держави.
Так.
На жаль, вже дуже багато чоловіків і жінок аналогічно загинуло на фронті, захищаючи нас з вами.
Так.
Тому тут жінки, власне, вони є такими, знаєте, мультисолдатами універсальними, які мають вміти все абсолютно. Ну, це дійсно виклик часу. Мені здається, що наші жінки вже звикли до цієї такої ніші, та, яку вони несуть, і вони готові це робити далі.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви допомагаєте їм це робити. А чи обмінюєтеся ви досвідом з іншими навчальними закладами, які, до прикладу, також в себе, власне, зайнялися цим проектом?
Ми говорили саме з тими закладами, ми зустрічалися, коли отримували всі наші заплановані матеріали, то ми зустрічалися, обговорювали це.
Угу.
Поки що, щоб зараз отак сказати, що е, чи вам вдалося, чи не вдалося, ще в нас такої зустрічі не було. Вона ще буде, вона запланована, але ми ще поки що всі в роботі і маємо відчути, чи це дійсно воно потрібно, чи, ну, можливо, не, не повністю ми щось розглянули, можливо, програму потрібно буде змінити.
Угу.
Ну, ми пробуємо.
Але якщо буде популярні дані курси будуть, плануєте другий набір?
Так. Так, планується набір, планується продовження курсів. І з пані Наталею Шмуриковою ми все це обговорювали вже. Ну, надалі будемо бачити, але поки що є бажаючі, поки що є ті люди, які хочуть навчитися. Є ті люди, які, напевно, що ну, зосереджуються дуже саме на тій роботі. Ми запрошували багато наших батьків, тому що на сайті і в вайбер-групах батьківських вони знають це, вони запрошують своїх знайомих, вони хочуть прийти. А є такі, ой, так каже, все, я все знаю, якщо щось не буду знати, я прийду.
Угу.
А так я все знаю.
Угу.
<laughs> І такі в нас дівчатка є.
А можна на якесь таке разове заняття, та? По якійсь тематиці окремо приходити також?
Можна, можна, звичайно. Ми оголошуємо, які в нас теми.
Угу.
Теж тільки, звичайно, зателефонувати, домовитися, тому що теж багато ми не можемо набрати, бо треба приділити увагу кожному, хто прийде.
Угу. Кожному. Угу. Угу.
Але, звичайно, ми можемо зустріти.
Теми, де теми, де інформація? Це Facebook-сторінка безпосередньо, чи це офіційний сайт?
Це на сайті закладу, є в Facebook, є в нас створені групи, в нас є групи батьківські, ми цю тему говорили, в нас є О С Б Б, які біля нас, ми теж в їхні групи все це скидали і, і розказували.
Угу.
Тому, хто зацікавлений, телефонують, постійно телефонують, цікавляться, ми розказуємо і приходять, приходять люди.
Пані Ларисо, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Лариса Федорова, це директорка комунального закладу загальної середньої освіти, гімназія номер два імені Олега Ольжича, Ольжича Хмельницької міської ради була з нами. Говорили про курси, власне, які йдуть зараз в цьому навчальному закладу, де можна навчитися і сантехнічним роботам, і електротехнічним, і навіть столярним. Тому приходьте, зайвим не буде. Дякуємо вам.